Житель Араповичів Юрій Бобух двічі на місяць добирається до сусідньої області у донорський центр, щоб здати плазму крові. Від села до траси йде чотири кілометри пішки, там ловить попутний транспорт.
Добрий день, до шостки.
До Шостки Сумської області їхати ще двадцять кілометрів. Автобусного сполучення немає, залізничне відсутнє після російської атаки на Шосткинський вокзал. Зазвичай, розповідає пенсіонер, водію попутного транспорту дає п'ятдесят гривень.
Буває, плачу, буває, балакаємо, і вони розуміють, і вони не беруть.
Дорогою, розповідає, донором став сім років тому.
Случайно йду в донор-центр, зайшов, поцікавився. Доволі тяжкувато було з грошима, так я їздив і продукти купити, і підзаробити, хоч дорого, правда.
Після початку повномасштабної війни, каже, мотивація змінилась.
Я сказав, поки війна не кончиться, буду здавати. Оце головна мотивація.
Юрій Бобух – переселенець з Добропілля Донецької області. Йому сімдесят п'ять. На Новгород-Сіверщину переїхав дві тисячі сімнадцятого. Розповідає, відтоді живе сам, не палить, алкоголь не вживає, любить подорожувати. До Шостки щоразу їде з ночівлею.
Спочатку ночував там у знайомої старушки, а потім я спросив, де хостели хороші, недорогі. Так отакий класний хостел.
За ночівлю у хостелі Юрій платить чотириста гривень. На ранок рушає до донорського центру «Біофармаплазма», який є філією Сумського обласного центру служби крові. У центрі Юрій спочатку здає кров на аналізи та прямує до терапевта.
сто п'ятдесят п'ять на дев'яносто п'ять. Трохи нервуєте, мабуть. Наш центр заготовляє плазму крові. Тобто клітинки крові ми не чіпаємо, а заготовляємо тільки рідку частину крові, плазму. Він здає навіть наше максимальне дозування вісімсот мілілітрів плазми.
Тому що після цього себе почуваю ще краще.
Плазмаферез – це, по суті, лікувальна процедура. Навіть вже проведені у світі дослідження, які показують, що у людей, які є донорами, знижений набагато ризик серцево-судинних якихось захворювань, інсультів, інфарктів.
Юрій здає плазму двічі на місяць. Частіше це робити заборонено, каже завідувачка донорського центру Ірина Юр'єва.
Якщо людина здорова, якщо в неї немає серйозних захворювань, вона може бути донором навіть у сімдесят п'ять років. Він у нас один з найстарших донорів.
Юрій їздить саме до Шостки, бо тут найближчий центр збору плазми крові. Також тут немає верхньої межі за віком.
Донори їдуть з багатьох міст навколишніх, із Ямполя, із Глухова, із Новгород-Сіверська. Донори в час війни потрібні загалом.
Щоб зібрати вісімсот мілілітрів плазми, знадобилось приблизно сорок хвилин.
Почуття превосходне.
Юрій забирає в касі зароблені гроші близько півтисячі гривень. Залишається ще зіграти в безплатну безпрограшну лотерею. Цього дня за донацію Юрій загалом отримує шістсот гривень.
За сім років, каже чоловік, здав плазму понад сто десять разів. Шлях назад такий самий – попутними машинами та пішки. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.